Під Тернопільською обласною прокуратурою сьогодні зібралось чимало людей та громадських активістів. Прийшли вони сюди у рамках акції «Друг діамантового прокурора», яку організували тернопільські автомайданівці. Мета акції – підтримати заступника генпрокурора, прокурора Одеської області Давіда Сакварелідзе та його команду, які розслідували справи діамантових прокурорів. Згадане кримінальне провадження стосується колишнього заступника прокурора Київської області Олександра Корнійця та колишнього першого заступника начальника головного слідчого управління Генпрокуратури Володимира Шапакіна. Їх затримали у липні минулого року за одержання хабара. Нагадаємо, двадцять четвертого березня Сакварелідзе заявив, що в Генеральній прокуратурі продовжується звільнення правоохоронців, які розслідували цю справу. І анонсував на двадцять п'яте березня під стінами ге пе у мітинг на підтримку своєї команди на своїй сторінці у Фейсбук. Пізніше, двадцять п'ятого березня, на сайті ге пе у з'явився лист керівників регіональних прокуратур на адресу генерального прокурора Віктора Шокіна, в якому вони закликали звільнити Сакварелідзе через спробу дискредитувати органи прокуратури. Автори листа написали, що згідно з українським законодавством прокурору заборонено брати участь у будь-яких політичних акціях, мітингах чи страйках. Багато людей із звільненням не згідні, тому вийшли на підтримку Давіда Сакварелідзе в різних містах України.
Це все, що вони розказують, що там вони не будуть звільнені, це буде реорганізовано. Все ми бачимо, маємо роздруковані листи, як вони прислали їм про реорганізацію, переведення на інші служби, а в кінці кінців вони будуть звільнені через два місяці. Раз. Друге, нас обурює, що в Тернополі прокуратура підтримала цей колективний донос. Це два. По-третє, ми будемо вимагати від слідуючого генерального прокурора. Я думаю, що завтра все-таки Верховна Рада повинна зняти Шокіна, звільнення прокурора Тернопільської області, який підписався під цим доносом. Це людина, яка абсолютно не хоче реформ.
Прокурор Тернопільської області пояснив, що підписав лист лише через те, що дії Давіда Сакварелідзе – це порушення вимог закону України про прокуратуру, у якому встановлено пряму заборону прокурору брати участь у будь-яких політичних акціях. І якби хтось інший з прокурорів вийшов на мітинг, його тут же звільнили б.
Чітко законом про прокуратуру заборонено працівникам прокуратури приймати будь-які, е, е, висловлювати будь-які дії щодо організації мітингів, а тим більше приймати участь у будь-яких мітингах. Тому е, лист, за який ви говорите, надісланий абсолютно не в підтримку будь-кого із посадових осіб, чи так, як ви там пишете, бриліантових прокурорів, які ніякого відношення до Тернопільщини не мають. Є, відповідно, на сьогоднішній день закінчений процес досудового розслідування, провадження скероване до суду, і суд хай там приймає законне рішення.
Учасники акції висловили прокурору Тернопільської області недовіру і подарували валізу з імітованими діамантами.
Давід Сакварелідзе всього-навсього сказав правду. Він сказав і на сторінці Facebook в себе, і закликав громадськість після того, коли громадськість його сама покликала. Я вам можу навіть стенограму дати цього, як воно було. Громадськість його сама почала кликати, щоб він вийшов під Генеральну прокуратуру до людей. Ми вам висловлюємо недовіру, як громадськість Тернополя. Раз. Друге, ми хочемо, щоб ви написали заяву на звільнення. Це два. Третє, ми будемо ініціювати відставку Віктора Шокіна і вашу також зразу після того, коли буде назначений слідуючий прокурор.
Як на мене, я думаю, всім, хто тут сидить, зрозуміло, що ця, цей хід, який зробили прокурори, він в першу чергу спрямований не занепокоєністю ситуації з якимось там мітингом, а він спровокований тим, що проти людини, яка призначила вас, яка призначила всіх цих інших людей, Сакварелідзе виступає проти неї.